Всім привіт! Виїхали ми сьогодні молотити ячмінь. Пройшли вже чотири проходи. Так, ніби, слава Богу, йде все нормально. Але в нас проморосів дощик. Ось хмари, проморосів дощик. І вже зараз чекаємо. Не знаю, як далі буде, але поки що чекаємо. У мене є півтора гектара ячменю. Це на цьому полі гектар. І ще на двох кусках по двадцять п'ять соток. Йде ніби непогано, молотиться хорошо, воно все сухе. Навіть зараз після дощу можна молотити, але трошки ще почекаю, тому що не знаю, як, як буде дощ чи ні, тому що хмара ще стоїть. Тут залишилось на цьому полі ще на три оберти, три проходи зробити. Вірніше, не проходи, а три круги, шість проходів. Але цей дощик трошки підвів. Це вже якби не цей дощик, то вже би закінчував. Вже десь півгодинки ми стоїмо. Ячмінь непоганий цього року. Це ярий ячмінь. Так як я казав в одному з попередніх відео, що я зараз трохи почав займатися ще й тваринництвом, тому сію ячмінь. Потрібно годувати поросят, робити комбікорма. І там в рецептах є входить ячмінь. Ну що ж, зараз ще почекаємо трошки, будемо бачити. Це я вже також намолотив повний бункер. Зараз висиплю. Якщо будемо ще далі молотити такий, так з цієї сторони вони ніби трошки виясняється, а звідти трохи ще захмарене. Але надіюсь, що сьогодні ми ячмінь змолотимо. І ще є три гектари озимої пшениці і до гектара ще ярої пшениці є. Ну, будемо бачити.
Що ще хотів сказати? В попередньому відео я показував, скільки я намолотив на прицепі було. Я завіз, потім зважив, тому що здавав. Беруть на зараз тут, де я здавав, по чотири п'ятдесят. І на тому прицепі було чотири тони сто шістдесят кілограм. Я то думав, що там чотирьох тонн немає, але пшеничка важкенька така. Так от туди подивитися в ту сторону, там йде дощ в сусідньому селі. Ну, будемо бачити. Вийшло у нас сонечко, трошки провіяв вітерець і продовжуємо молотити. Йде нормально. Думаю, що цей кусок я вже сьогодні закінчу. Ще лишилося на два оберти, на два круга. Думаю, що закінчу. Загнали ми вже техніку в ангар, комбайн, трактор на вулиці, прицеп з ячменем також загнали в ангар, тому що вже зараз не хочу я нічого розгружати. Змолотили ми всі ті поля, які були задумані. Якщо так видно, ще в тій стороні у нас хмари стоять. Не знімав, тому що йшли такі чорні хмари, хотілося домолотити, тому відео не знімав, як воно вмолотилося і які поля. В загальному молотилося нормально, закінчили. Ну що ж, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Завтра планую, у мене є там три гектари ще пшениці озимої. Планую їхати туди. Трошки далеко від дому, звідси від ангара, але думаємо це. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.